Сидить мавпа на березі річки, куре косяк. Тут занюхав це, підпливає бобер до неї. Каже: "Слухай, дай хапнуть". То вона каже: "Та на. Тільки щоб краще вставило", ти каже так. "Затягнися і попід водою, з животом по дну, і на той берег, і назад. І встави тільки так". Ну, каже, хорошо. Затягнувся, пірнув і на той берег, по дну, животом. Випливає, видихає, а там бегемот сидів. "Ух, бляха-муха, — каже, — а де це ти взяв?" Він каже: "Та на тому березі мавпа дає затягнуться". <laughs> Ну, бегемот бистренько шлобись і по дну животом. І поплив, випливає перед мавпою. А та: "Господи, — каже, — бобер, видихуй, <laughs> видихуй".